Вітаю вас, вельмишановні любителі гострих ножів. Ну що, думаю, багато хто з вас був з такою проблемою, як і я, з тупими ножами. От дивіться, така картонка, помідор. А треба, щоб різало. І була у мене отака точилка. Ну, на початку трошки вона так начебто і щось там гострила. Але тут такі якісь щось, ну, коротше кажучи, вже не гострить. І вирішив я придбати, щоб було так легко, ефективно, ну, бажано недорого. Отаку ось собі гострілочку електричну, бачите, на шнурочку. Отак її вмикаєш, вона у-у-у, і потрібно нагострити. Ну що, перевіримо, як воно тупого ножа. Нагострить чи ні. Значить, тут є один і два. Треба отак один, раз, раз. А тоді два. Ну, на початку один, так раз п'ять хоча б. Бо ніж такий, що я ж кажу, вже не ріже. Та нічого не ріже, навіть вазон пластиковий не ріже. Так от, спробуємо, що довго балакать. Десь вісім раз я тут. Тут вісім і тут провів. Чому так багато? В інструкції пишуть, пишуть достатньо три-чотири рази, але ж ніж то був. Ну, самі розумієте. Тому я так подовше. Тепер, значить, грубо наточили, тепер треба якісно підгострити. Ну, так само. Ну, а тепер спробуємо щось врізати. Ну, тепер вже ріже. Ще не дуже гарно, бо ніж був такий, як гуркало. Але вже ріже. Ну, спробуємо на помідорчику. Ні, ще трошки підгостримо. Ну що, зразу скажу, що це був у мене найгірший ніж, я його ніколи не гострив. Бо не подобається мені його форма. Але для тесту то що треба. Спробуємо знову. О! Ріже! А помідорчик?
Без натискань. Як ото у рекламі. Ну що? А? М? Так що за свої гроші гарна точилочка. Можете купувати, і всі, всі ножі у вас в домі будуть гострі. Ну, звичайно, можна купити там за триста доларів точилку, бути професіоналом, але нам треба, щоб різало, щоб було чим закусити. Так що для домашнього використання, як для мене, точилка дуже гарна. Ножі будуть тепер у мене завжди всі гострі. Ну і що? Випить, закусить, порізать щось завжди можна. Ну, гостріть ножі, і буде вам щастя. Слава Україні!